Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі "Правда про брехню", де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні поговоримо про генсека ОБСЄ, уламки БПЛА та істерику російської пропаганди. Як пов'язані ці всі три речі? Дуже просто. 11 березня до Москви завітав з візитом генсек ОБСЄ. І російська пропаганда не оминула цю подію для того, щоб створити ціле інформаційне шоу. Генсека перед усіма ще офіційними зустрічами повезли у таке місто-супутник Москви, як Відноє, де йому показали, що щось влучило у стіну житлового будинку. Це щось там нагадувало якісь такі чорну пляму з обгорілими краями. І, звичайно, що пропаганда не оминула розказати про те, що це все жахіття, все це терористичні акти київського режиму, київської хунти, яка регулярно обстрілює цивільне населення Росії. І сьогодні вона зробила такий страшенно масштабний терористичний акт, запустила 300 безпілотників по Москві, Московській області, навмисно тоді, коли туди приїхав оцей генсек ОБСЄ. От така собі історія, от така собі жахалка від російської пропаганди. Ну, для того, щоб зрозуміти всю маніпулятивність і цинічність цієї ситуації, давайте трошки розберемо її на складові. По-перше, Росія довгий час хейтила цю організацію. Або вона її дискредитувала, або вона навмисне гальмувала її роботу і взагалі казала, що вона вже не дієздатна, що вона в кризі і так далі. Але якщо треба створити гарненьку інформаційну пропагандистську картинку, то ОБСЄ у нас все добре. ОБСЄ у нас на перших шпальтах, ОБСЄ у нас супер важлива і дуже корисна організація. Це раз. По-друге, російська пропаганда показує, що ось там десь в будинок влучило щось, що прилетіло із України. Да? І це щось обов'язково націлене на цивільні об'єкти. Звичайно, що це знову ж таки маніпуляція і брехня. Таких ситуацій, де українські безпілотники випадково влучали у цивільні об'єкти, які розташовані поруч із військовими об'єктами або якимись підприємствами, які виробляють військове знаряддя, по пальцях однієї руки. Проте ми чудово знаємо, що творить практично кожної ночі зараз Росія. Крім того, що щоночі прилітає по Україні вже більше 150, а то і дві, інколи три сотні безпілотників, ще час від часу Росія гатить по нам ракетами і гатить навмисне по цивільній інфраструктурі, по газорозподільчих станціях, по ТЕЦ, по гідроелектростанціях. Ми вже не говоримо про те, що Росія стирає в попіл артилерійськими і бомбовими атаками міста на сході України.
Але генсека ОБСЄ, напевно, ніколи не повезуть до руїн Маріуполя або у стертий вщент Бахмут, або інші міста на сході України, які просто випалила російська армія. Це не входить у плани російської пропаганди, тому що не можна створити таку красиву інформаційну бульбашку, списати все на те, що це було зроблено руками Збройних сил України, ну, такий собі варіант. І третій момент. Якщо ви пам'ятаєте, коли Росія почала масовані ракетні атаки по Україні, і коли були влучання і величезні трагедії у Дніпрі, у Вінниці і інших містах, коли російські ракети попадали у дійсно цивільні будинки, гинули десятки українців, то Росія вигадала що? Росія вигадала такий собі концепт виправдання таких ситуацій. Мовляв, це не вони, це все уламки українських застарілих ракет ППО, які просто падають на ці будинки. Або ще інша версія – це винна Україна, тому що вона збиває російські ракети, і ці уламки падають на цивільні будинки. От якщо українська ППО не збивала ці російські ракети, то вони прилітали куди треба. Ну, тобто такий собі театр абсурду. Але ж зараз, подаючи інформацію про те, що щось там прилетіло у це підмосковне містечко, російська пропаганда говорить про те, що це уламки українського БПЛА. Мовляв, ми його збили, а от уламки такі долетіли до будинку. І в цьому все рівно винна Україна. А де ж тоді логіка? Тоді за логікою, яку була застосована до ракетних ударів Російської Федерації по Україні, за цією логікою, то і в тому, що уламки впали на БПЛА, українського БПЛА впали на цивільний будинок, винна російська ППО. Мовляв, вона так само ж недолуго збиває ці БПЛА, або в них старі ракети, або вони такі криворукі, і тому саме ці уламки падають на цивільні будинки. От якби російська ППО не збивала ці БПЛА, то уламки б не падали на цивільні будинки. Чи не правда, якщо ми вже застосовуємо певну логіку до певних подій, то давайте її застосовувати всюди. Проте, як ми розуміємо, це невигідно російській пропаганді. І вона створює таку інформаційну картинку, яка показує нас з вами такими терористами, нацистами, ну і так далі, так далі. І, звичайно, що ОБСЄ найдієвіша, найпрекрасніша в світі організація. А ще вчора Росія витирала об неї ноги. Тож, друзі, ми ще будемо неодноразово стикатися з такими ситуаціями, викривленням взагалі дійсності, маніпуляцією дійсності від російської пропаганди. Але треба що? Зберігати здоровий глузд, підписуватись на наш канал, на канал «Правда про брехню».